Прямі перпендикулярні, якщо між ними кут буде дорівнювати 90 градусів. Тому знайдемо в першому випадку у нас кут 17 і 74, якщо ми додамо, в результаті ми не будемо мати 90 градусів. В другому випадку 73 додаємо 17, і це буде 90 градусів. Таким чином перпендикулярними будуть прямі на рисунку Б. Наступне завдання друге, на якому з рисунків кут між прямими дорівнює 27 градусів. Кут між прямими – це менший з кутів, які утворюються при перетині цих прямих. Якщо говорити про рисунок А, відомий кут 152 градуси – це кут тупий, тому суміжний з ним кут 180 віднімаємо 152, будемо мати 28 градусів. Нам потрібно 27, не підходить. Напевне, нам підійде рисунок Г. От давайте, якщо від 180 відняти 153, в результаті ми будемо якраз мати 27 градусів. Це кут суміжний з кутом 153 градуси, менший кут, отже, це кут між прямими. Тому нам підходить варіант Г. Наступне третє завдання. Ми маємо записати усі пари перпендикулярних відрізків. Перпендикулярні відрізки – це ті відрізки, які містяться на перпендикулярних прямих. Тому, наприклад, якщо ми візьмемо пряму Б, то на ній міститься відрізок БМ або МБ, це один відрізок. Тому ми знайдемо, які ж відрізки до цього відрізка перпендикулярні. Наприклад, відрізок АБ, тому що він знаходиться на прямій А, на прямій А і Б перпендикулярні. Тобто МБ перпендикулярно до АБ. Далі МБ буде перпендикулярне до відрізка БЦ. І МБ буде перпендикулярне ще й до відрізка АЦ. Це, напевне, всі пари перпендикулярних відрізків. Наступне четверте завдання. До нього додається рисунок 30. От він такий, цей рисунок.
Покажемо на рисунку все те, що нам дано. А нам дано, що кут МОД 65 градусів, от він цей кут 65 градусів. І дано, що кут НОБ 25 градусів. Потрібно знайти, довести, що прямі АБ і СД перпендикулярні. Якщо ми розглянемо кут МОД, то кут СОН вертикальний даному куту, і отже вони рівні. Тобто ми можемо записати, що кут СОН дорівнює кутові МОД дорівнює 65 градусів. Як я вже сказала, це вертикальні кути. Тоді знайдемо кут БОЦ. Кут БОЦ можна записати як суму БОН і плюс СОН. БОН за умовою 25 градусів, СОН 65 градусів. І в результаті, як ми бачимо, 90 градусів. Так як кут СОБ прямий, то прямі АБ і СД перпендикулярні. П'яте завдання. Знову ж таки, рисунок. Отже, АБ перпендикулярно до СД. Раз АБ перпендикулярно до СД, то між ними кут прямий. От я покажу це на рисунку. Наприклад, кут СОБ, або кут АОЦ, або кут АОД, кожен з цих кутів є прямим. Далі нам потрібно довести, що кут 1, це кут СОБ, дорівнює сумі кутів 2 і 3. От у нас кут 2, ну а це кут 3. Що ми можемо сказати? Знову ж таки, кути МОЦ і ДОН вертикальні кути, тому вони рівні. Тобто кут СОМ буде дорівнювати куту 3. Тоді ми можемо далі сказати, що Кут АОМ плюс кут МОЦ, або це те саме, що кут СОМ, в сумі це буде кут АОЦ. Так як нам відомо, що пряма АБ і СД перпендикулярні, то цей кут АОЦ буде дорівнювати 90 градусам. Але кут СОБ також дорівнює 90 градусам, тому що прямі перпендикулярні. А отже, як ми бачимо, цей кут 1 буде і дорівнювати куту 2 плюс кут 3. І там, і там ми маємо по 90 градусів. Отже, рівність доведена.